Моя місія амбасадора як амбасадора полягає у консультуванні і підтримці освітян Херсонщини, ознайомлення їх з можливостями участі в міжнародних програмах Erasmus+ і eTwinning, здійснення різноманітного супроводу, підтримку, координацію їх діяльності у eTwinning. А крім того, як амбасадор я повинна проводити вебінари, тренінги, зустрічі, знайомити з цікавими кейсами успішних реалізацій проєктів, знайомити з інноваціями і новинами в даній сфері.
Амбасадоркою європейської програми eTwinning Світлана Яків'юк була призначена у червні 2024 року.
Спочатку відчувала розгубленість, все-таки здивування, оскільки це велика відповідальність, але крім того, я відчуваю натхнення, мотивацію і сподіваюся виправдати очікуване і сподівання.
До цієї програми, говорить вчителька, вона долучилася у 2019 році.
За цей період, за 5 років своєї активної участі у проєктах eTwinning, разом з учнями взяла участь у 16 проєктах. Всі з них отримали національні відзнаки, а 13 проєктів отримали європейські відзнаки. Для мене eTwinning – це потужна сила мотивації, натхнення і співпраці. Брала участь першочергово з п'ятикласниками. Разом ми долучалися до різноманітних проєктів. Мала вже змогу себе випробувати в ролі засновника, співзасновника, а також активного учасника.
Участь у проєкті не припинила і після початку повномасштабного вторгнення, розповідає Яків'юк.
По-перше, діти мали змогу переключитися від своїх страхів, реалій, які їх оточували. По-друге, отримати колосальну підтримку від своїх однолітків. Ця підтримка відчувалася щодня. Діти з інших країн записували на підтримку моїх учнів мотивуючі відео, проводили акції в своїх закладах. І ще один момент. Ми за допомогою проєктів обов'язково ж представляли свою школу, свій регіон, свою країну. І тому ми мали змогу показати, розказати реальний стан подій. На даний момент займаюся плануванням і підготовкою матеріалів для запису відеогайду Національного офісу підтримки eTwinning в Україні. Готуюся до тренінгів у серпні. Планую налагоджувати зв'язки з освітянською спільнотою міста Херсон і Херсонщини, щоб у подальшому проводити фахові тематичні заходи.
Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.